29 липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Члени міськвиконкому збираються не вперше в форматі онлайн, проте це не заважає їм вирішувати важливі для громади питання. Актуальною і гострою наразі є тема опалення, зокрема, питання вироблення теплової енергії за допомогою альтернативних видів палива. Тому і обговорювалося дане питання жваво і довго.
У нас є чотири таких підприємства, але свої розрахунки подав Сантехсервіс. Вони займаються опалюванням бюджетної сфери, це школи у Богданівка та Клишки. На даний час діючий тариф по даному підприємству 2416 гривень 29 копійок за одну гігакалорію, а проект, відповідно рішення 3153 гривні 66 копійок. А по іншим підприємствам вже в минулому опальному періоді був установлений тариф 3183 гривні 98 копійок.
За словами пані Гребенюк, таке підвищення доцільне, адже останнім часом здорожчали і електрична енергія, і дрова. В свою чергу очільник громади поставився до даної пропозиції з насторогою.
Сантехсервіс, я не заперечую, мабуть, давайте приймемо таке узгоджене рішення, а по двом остальним теж розглянемо. Зберете дані, і ми затвердимо потім цим рішенням і для двох других теплоснабжаючих підприємств. Тим більше, що там у нас ув'язана котельня, яка знаходиться на посілку «Шостка тепло». Ви знаєте, кожен рік, як ми її запускаємо, які знаходимо ресурси і таке інше. Нема заперечення членів виконкому, щоб тим двом теж додати, щоб уже одночасно прийняти рішення і були зацікавлені всі в альтернативних видах палива. Питання дуже складне. І взагалі дуже складне. За один транспорт газу, який ми витратили у минулому році по «Шостка тепло», сталося долгів скільки? Скільки сталося долгів за транспорт? Газу, за транспорт газу.
Близько 7 мільйонів.
Ні, це за газ. 1,5 мільйона за один транспорт осталося. І якщо ми не заплатимо ці 1,5 мільйона, нам включать газ на «Шостка тепло»? Ні.
Не менш актуальним і болючим наразі є питання початку нового навчального року в громаді, через що і на засіданні міськвиконкому цю тему не могли не підняти.
Кожен заклад освіти, крім одного, де ми не можемо організувати змішане навчання, визначився з тим, що він зможе прийняти до свого закладу по 50 учнів одночасно. Сьогодні, може, погодяться на очну форму одні учні, на інший тиждень інші. Буде складено відповідний графік роботи. Ситуація буде моніторитись і змінюватись, і підлаштовуватись під ту ситуацію. Якщо ситуація в країні чи в громаді погіршиться, то ми змішану форму навчання переведемо повністю на дистанційну.
Сьогодні вже ви повинні сказати, 2 вересня в офлайн режимі зможе почати працювати три школи, така, така, така.
16 вересня після завершення ремонтних робіт додається вот це, оце. Тобто вже треба перейти до конкретних фактів.
Школа номер 9, дошкільний навчальний заклад, це навчально-виховний комплекс, і Миронівська. Це ті два заклади, на яких ми подали вже документи, де підписані акти готовності укриттів. Найближчим часом будуть подані документи школи номер 4, 7, Воронівської загальноосвітньої школи, спеціальної школи номер 10 і Центру естетичного виховання.
В зв'язку зі збільшенням кількості наших загиблих воїнів-земляків збільшуються і суми на відшкодування витрат за надані комунальні послуги членам їх сімей. Тому виникла потреба збільшити фінансування по програмі з міського бюджету, аби покрити всі витрати для сімей загиблих, яких наразі в громаді 53 в порівнянні з 13, що числилися до початку повномасштабної війни.
Ми таке рішення приймаємо, додаємо фінансування на ці витрати. Дійсно, це складно, але ми повинні допомагати всім, чим можемо.
Крім цього, було погоджено і збільшення фінансування для надання матеріальної допомоги на лікування і поховання. Також 29 серпня члени міськвиконкому нарешті підтримали рішення щодо присвоєння станції юних натуралістів імені Сергія Корнієнка. Правда, Микола Нога скоригував назву в остаточному її варіанті.
Якщо ви не заперечуєте, я б назвав би так. Екоцентр Корнієнка. Два слова. Лаконічна назва. А основна задача, щоб цей заклад працював на новій основі і з тими принципами, які Сергій Корнієнко не вспів втілити в життя.
Нагадаємо, що Сергій Корнієнко очолював Шосткинську СЮН близько 3 десятиліть. Завдяки йому Шостка розквітла і позеленіла. Сергій Корнієнко був справжнім патріотом своєї землі, чудовою людиною. Життя Сергія Володимировича забрав ковід у травні минулого року.